Друзі, що робить нас по-справжньому щасливими та успішними за будь-яких обставин? Що ж допоможе зберегти вам життя і від чого залежить успіх або поразка? Ісус Христос, Він пояснював закони життя своїм учням і навчав їх про різні ґрунти, різні серця. Є ґрунт при дорозі, є кам'янистий і є ґрунт, заражений тернями. Ці ґрунти, вони не можуть нічого вродити. І є четверта добра земля, плідна. Вона приносить добрі плоди. Господь відкриває таємницю щасливого плідного життя. Також апостол Павло писав в своїх посланнях про таємницю, що від віків була схована в Бозі. І нині вона відкривається нам через церкву, своїм учням, які постійно були поруч з Ісусом. Він говорить: вам дано пізнати таємниці, розуміти те, про що я проповідував. А багатьом людям не дано. Адже Христос проповідував сотням і тисячам людей, але в горниці після Його Вознесіння зібралося лише сто двадцять людей. Чому так? Зараз, як і тоді, мільйони людей, вони пройшли через церкви, вони каялись, служили в церкві і навіть займали керівні позиції. Але тепер у церкві їх немає. Безперечно, є таємниця. І кому вона відкрита, тому буде дано, і примножаться плоди. Така людина є добрим ґрунтом, а кому вона закрита, то й те, що має, буде забране від нього. Тому, дивлячись на кожне життя, на служіння, ми можемо легко визначити, наскільки це плодоносна земля, та які плоди, чи є віра та духовне зростання, або навпаки, був пастором, а тепер не пастир, був служителем, а тепер не служитель. Або каже, що церква і зовсім не потрібна, це кам'яний ґрунт з мамоною, виправданням, твердинями, стернями та дияволом усередині. Але ваше завдання – бути цим благотворним, повноцінним плодоносним ґрунтом, який приносить плід у тридцять, шістдесят та сто разів. Адже там, де є Царство Боже, там завжди будуть плоди та примноження. І там, де його немає, там багато балаканини, виправдань, пліток. Будь-чого, але тільки не плоду. Така людина, вона втрачає навіть те, що було дано в житті. Не потрапте в цю пастку, підпишіться на наш телеграм-канал, де кожного дня ми говоримо про таємниці Божі, щоб не втратити покликання та призначення.